Народна депутатка від фракції партії "Європейська солідарність" Вікторія Сюмар. Пані Вікторія, добрий вечір.
Добрий вечір, Петро. Добрий вечір, гості.
Боже милий, як же давно я вас не бачив, як давно ми, ну, ще з тих давніх ефірів, знаєте, от у мене наступна тема, яка зазначена після вас, а що робити пересічним українцям?
Те ж саме, те саме.
Розумієте, це той випадок, коли енергетика вже не є, от правильно зараз сказали всі присутні наші гості, що якби не підключення до тих, от, перепрошую, смердючих і дуже голосних генераторів, у нас би багато чого пропало. Але вам не здається, що енергетика вже дуже давно стала політикою, і зараз це, ну, так, воно дуже жорстко з кожним днем стає політичнішою і політичнішою темою.
Да, Петро, насправді проблема дуже серйозна. Я розумію, що це ключова проблема номер 2, насправді, після війни. Ми це так і визначаємо. І зараз ми, знаєте, споживаємо плоди. Я сама дуже часто ставлю перед собою питання, чому, власне кажучи, Україна так повільно переходила на альтернативну енергетику, чому ми не стимулювали цього для приватного бізнесу, для дрібного, бодай, бізнесу, для домогосподарств і тому подібних рішень. І якби це було, якби ми насправді не працювали на певні монополії, які були зацікавлені в тому, щоб все-таки ці монополії зберегти, якби ми були більше в такому глобальному контексті, де запит на цю альтернативну енергетику, ну, працює вже там десятки років, насправді. Ви можете заїхати в Німеччину, ви можете заїхати в Нідерланди, ви бачите всі ці кількість вітряків в південних країнах, ви бачите величезну кількість сонячних станцій. В Україні є точно і вітер, і сонце, і теплонасоси, цю культуру можна було би для опалення, і це супер актуально на зиму, бо зараз ми просто від браку електроенергії, а потім у нас буде брак тепла, і це теж дуже серйозна проблема, над якою вже сьогодні пересічний українець має задумуватися, бо держава відверто сказала, що це вже ваша проблема.
Пані Вікторія,
Але проблема держави, що ми всі ці роки нічого не робили якраз для того, щоб створювати альтернативні мережі. Так.
я перепрошую, от я позавчора вночі їхав потягом. До речі, я так і не можу зрозуміти, як потяг від мого рідного Чопа до Києва може їхати, виїжджати в 14:20, а приїжджати в 8 ранку. Знаєте, якщо поряд їхати на велику і сильно спітніти, то в принципі можна доїхати, так? І от коли я переїжджав з Закарпатської в Львівську область, я нарахував на горах 5 вітряків. Я їх побачив, вони вже теж десь є. Але я згадую ті моменти, коли, наприклад, хтось із якоїсь політичної сили хотів кудись відновити дорогу, А йому казали, ні-ні-ні, ми не дамо йому, казали, тільки дайте техніку, ми не дамо йому пропіаритись, тому що це не наша політична сила, вона не є при владі. Я коли це чув, я хапався за голову. Скажіть мені, будь ласка, зараз оця енергетична проблема трошки об'єднала політичні сили в тому, щоб щось зробити для держави, або далі продовжують собачитись, тому що це не наше, а то ваше, і ми цього робити не будемо.
Дмитро, це точно тема, в якій варто і треба об'єднуватися. І ми, звичайно, голосували за спрощення ввезення, да, там, переліку техніки альтернативної енергетики. Але давай я скажу просто декілька таких моментів, а ви вже будете розсуджувати, наскільки це нормально чи ненормально. Коли ми почали говорити про наявну проблему ще там в травні місяці, ми говорили про те, що уряд має дати нам законопроект розробити про те, що безмитно має завозитися сонячні панелі, вітряки, там, інші необхідне обладнання для альтернативної енергетики. Значить, вносили цей законопроект ну, десь з місяць. І знаєте, куди внесли зміни переліком? До закону про спрощення ввезення машин для розмінування. Тобто, насправді, закону окремого по енергетиці так уряд і не вніс в парламент. Да? Внесли перелік. Ми відкриваємо цей перелік. Причому, ну, для розуміння, внесли його в вівторок, додали і сказали, голосуйте, ось це все про те, що ми говорили, бо реально викликали прем'єра, якраз всі фракції викликали прем'єра там на закриті засідання і говорили, давайте так, ми кожен можемо внести своє, але давайте ми всі пропозиції ви об'єднаєте, і це буде урядовий законопроект, і ми абсолютно всі за нього проголосуємо. Тобто тут був абсолютно конструктивний підхід. В результаті, коли відкрили, подивилися той перелік, ви знаєте, там досі немає вітру. Ви можете це перевірити. Тобто в тому, що ухвалив парламент, ухвалили сонце, ухвалили акумулятори, що добре. До речі, по генераторам не все так просто, тому що якщо раніше в нас всі генератори позбавлялися ввізного мита, то зараз ми позбавили тільки генератори від 7,5 кВт. Тобто маленькі генератори можуть стати ще дорожчі внаслідок ухвалення цього рішення. Але ключове, ну, сонце завезуть в результаті десь в жовтні. Коли сонце стає вже не самим актуальним, коли дійсно вітер ну, більший пріоритет буде мати. І в результаті навіть вітряні генерацію ну, просто досі не внесли. І от тепер ми зараз думаємо, в який законопроект знову вносити туди оцей перелік, щоб це спростити. Я просто запитую у міністра енергетики. От це було буквально минулої п'ятниці, рівно тиждень тому. Я його запитую, ну чому такий перелік? Ну чому там нічого немає? Знаєте, ну якісь такі пояснення, ну, у мене таке враження, що він сам його не бачив, от чесно. Ну тому що двічі запитали, і двічі взагалі ноль відповіді, коли прямо питаєш, а що робити людям?
Що ви радите людям робити? Він каже, ну якось же ми прожили ці 2,5 роки. Нас же б'ють не тільки там, бо я якраз акцентувала, що росіяни почали бити після виборів Путіна, та, там активно, там, з березня місяця буквально, це була суто прицільно атаки саме на об'єкти енергетики. Це багато кого здивувало насправді, тому що це якраз вже нібито було і не супер вчасно. Вони нам давали час нібито підготуватися. Але ну, міністр відповів просто, що ви знаєте, ну так ми ж уже 2,5 роки, ми будемо робити все, що можемо, але ви виживайте самі, індивідуально готуйтесь до зими. Така була відповідь.
Пані Вікторія, був дуже радий чути, був дуже радий бачити. Сподіваюся, що зустрінемося тут в студії. Я повернуся ще до наших гостей. Дякую вам за участь в нашій програмі.